Win or Lose, ВИГРАЙ АБО ПРОГРАЙ, або, як в нашому перекладі гарно адаптували, ПАН АБО ПРОПАВ. Це новий мультфільм від Pixar, про який ви, можливо, навіть не чули, бо це мультсеріал, що вийшов на Disney+. Вже повністю всі серії є, можете зайти і зацінити. Єнот Animation з вами, я вам сьогодні буду намагатися без спойлерів розказати про цей серіал, в чому його неймовірність і чому вам варто витратити час на те, щоб зацінити серіал про якусь там гру, яку ви навряд розумієте. Бо сюжет цього серіалу – це показ різних персонажів, які поєднані в софтбольну команду. І що таке софтбол? Тут важко розібратися тим, хто не знає, що таке бейсбол. Це, грубо кажучи, дитяча спрощена версія бейсболу. Там менше поле, там менша відстань між базами, кидають м'ячика навіть не зверху подають, а знизу. Ну, це все одно, що ми б ось ці маленькі поля футбольні, які в нас зі зменшеними воротами, називали б не підемо у футбік поганяємо, а підемо у сювбік поганяємо, ну якось так. Візуал серіалу дуже нагадує останній стиль Піксару, тобто те, що почалося з мультфільму Лука, потім ви бачили в Червонію, має бути у Еліо, і ось тут теж такі от спрощені якісь дуже сильно дітки, для того, щоб це ми усвідомлювали. Це мультик. Вони тепер себе бачать так, але візуальні рішення в цьому серіалі просто потрясні. Вам здавалося, що мультфільм «Думками на виворіт» дуже гарно показує і те, що відбувається в вашій голові, і панічну атаку, що все це було шикарно показано. Ну, в першій і другій частині. Так от тут таких моментів буде просто до біса. І те різноманіття, з яким творці все це намагаються показати, вражає, реально вражає. Перша серія показує нам доньку тренера, яка не дуже гарно грає, і відверто, коли вона виходить на поле, то всі такі: о, божечки, вона зараз потягне команду вниз. І, звісно, вона через це переживає. І в неї з'являється краплинка поту, яка все більше і більше так показується її паніка. І якщо вам буде огидно так само, як і мені, перетерпіть. Ну, варто подивитися цю серію, перетерпіти цей візуал і перейти до наступних, бо все буде тільки крутіше, крутіше і крутіше, і вже такого огидненького візуалу не буде. Наступна серія покаже нам суддю Френка, і оскільки він як суддя намагається бути постійно максимально чесним, але на нього постійно йдуть нападки, то він себе уявляє в броні як такий доблесний лицар. Дуже гарно. До того ж, там в його серії ще й любовна історія буде розказуватися, а це доволі прикольно, і не тільки у дорослих буде любовна історія, тож варто подивитися серіальчик. Подружка доньки тренера Рошель. Вона дуже цікавий персонаж тим, що уявляє себе занадто дорослою. Ось це її образ дівчинки, що порішає всі проблеми, що вміє жити в цьому житті. І їй реально доводиться вміти жити, бо вона живе з мамою і молодшим братом, батько Немає його в кадрі, нам не показують чому. І вона навіть собі на внески за гурток, за ось цей софтбол, збирає сама. А тут через те, що вони виграли і пішли далі до чемпіонату, внески піднімаються. Нічого собі на 1000 баксів більше. І от те, про що я вам хотів сказати. Візуал, як розвалюється цей світ. Це просто потрясно. Те, як вона тут знаходиться в цьому світі, що просто сиплеться у неї, воно настільки все вражає. Як вона буде вирішувати цю проблему? Я трошечки заспойлерю. Сподіваюсь, це не сильно страшний спойлер, бо вона так станеться, що буде допомагати іншим з уроками. І це подається як щось погане. Я просто хочу нагадати, що сама студія Pixar показувала в мультфільмі «Червонію», як дівчинка з собою торгувала. Не своїм розумом, не своїми знаннями, а собою. Але я одразу хочу сказати, ну от як на мене, є різниця між тим, що вона пропонує послуги, що вона допомагає, це одне, і те, що вона намагається на контрольній змахлювати. Ось тут ти вже йдеш на злочин, тут ти вже не просто продаєш послугу, тут ти не просто набираєш собі бали, гроші, що завгодно за рахунок того, що в тебе гарний розум. Тут ти реально йдеш на порушення правил. Ось де поганий вчинок закладений, а не те, що дівчинка торгувала роботами. До речі, що огидно, вона там каже: так, просто мерзенно, і це правда, ми маємо, як українці, це усвідомлювати.
Злочин і кара. Що?
Вони ще в школі вчать ось цих болотяних вилупків. Вони ще зі школи привчаються до того, що є велич російської культури. Не дивуйтеся, що в Америці є люди, які підтримують Трампа і думають, що Путін робить все так, як будь-хто б робив. Просто Росія в це вкладає купу грошей. І це біда, велика біда. Велика біда, що такі напади на Чечню, на Грузію, на Україну не відкривають очі, що там комусь реально продовжують башляти, і все це залишається, замість того, щоб вимести це сраною мітлою. Але як є. І, звісно ж, в цій серії основним питанням буде, а що з цією мамою? Вона що, взагалі не розбирається в проблемах доньки, вона не допомагає їй нічим, навіть грошима.
Приглянь за Зейном. Мама їде.
Там багато питань по мамі. І оскільки кожна серія показує один і той самий період, все ось так перетинається і розкриває нам все з нового кута зору. Це дуже круто. Це те, що намагався Дисней зробити в серіалі «Аколіт», але, на мою думку, не зміг. Дуже погано погрався в це, невиправдано довго затягував, нічого такого з іншого боку не показував. От тобто творцям «Аколіту» варто подивитися цей серіал Pixar і зрозуміти, як треба писати сценарій. Бо тут якраз таки історія з мамою, в неї теж не буде панічної атаки, в неї будуть просто от фоловери, Вона там вся інстаграмщиця, ви будете дивитися на її смайлики, її підтримку і те, як вона вирішує проблеми, і те, як вона дізнається про проблеми доньки. Ця серія піднімає питання, де межа між особистістю дитини, яку треба поважати, і захистом дитини, який має виконувати будь-хто з батьків. В цілому, ось цей конфлікт поколінь, розуміння, він фактично постійно йде червоною лінією через весь серіал, дуже класно показується. Здається, що всі батьки якісь не такі. Здається, що всі вони не ідеальні. І це правда. Ідеальних батьків не існує. Але тут піднімається питання любові, того, що потрібно дати дитині. І тому серіал Win or Lose, ПАН або пропав, дуже важливий. Наступний персонаж з командою взагалі ніяк не пов'язаний. Ну, тобто це молодший братик дівчинки, яка грає в цій команді. Йому настільки самотньо, що він просто неймовірно занурений у світ фантазій, і там показують в мультфільмі, що це вже ненормально для його віку, що він трошечки відривається від реальності. В нього особливих переживань не буде, він все заміщає ось цією своєю склеєною трубочкою, в яку він дивиться і уявляє світ інакшим. І коли його хтось розуміє, це той гачок, на який його ловить банда. Не дуже хороша банда. І це надважливо в сьогоденні серія, щоб ми усвідомлювали, як треба від цього берегти дітей, що ну от увага, намагання їх якось соціалізувати, щоб їх приймали такими, якими вони є, це захист від того, щоб хтось їх використовував. Типу показав, що ти гарний, і попросив сфотографувати машину військового, віднести кудись пакуночок. Ви все це знаєте, в сьогоденні це відбувається. Тож серіал цей не просто гарний візуалом, він піднімає дуже важливі питання, неймовірно важливі питання. І я дивився просто з відваленою щелепою цей серіал «ПАН або пропав», і вам раджу його подивитися. А тепер якраз таки ми поговоримо про старшу сестричку цього хлопця. Ну, тобто як, серія почнеться не з неї, а з такого мерзенного, гидотного хлопчика, який всіх дістає. От, наприклад, доньку тренера, як він одразу почав стібати, кібербулити, і це гидко. Але, як ви бачите, більшість підтримує, хоч є меншість, яка не підтримує. Що мені не подобається в цій серії, те, що нам показують, що за кожним таким гидотним хуліганом є маленька істотка, не впевнена в собі. Та в сраку ту істотку, розчавити ту істотку. Ну, це хуліган, це мерзенна людина, це огидне створіннячко. Чи варто цю істотку всередині тішити і лелеяти? Ось це гарна історія, яка розкривається через коханнячко. Він зізнається, що йому подобається інша дівчинка, І вони починають зустрічатися. Якраз та сама старша сестра попереднього персонажа. І в неї теж є маленька людинка, як в кожного в нас маленьке щось раніме, але вони починають будувати стосунки. Він в своїй уяві, це дуже важливо розуміти, це не їх спільне серце, це його серце, де він в своїй уяві і її поселив. І він в своїй уяві вигадав зраду, і він в своїй уяві все розвалив. Я дуже радий, що цей мультфільм показує, що вони розсталися. Я поясню чому. Ось такі гидоти, люди, які звикли всю свою невпевненість, ще там щось прикривати тим, що знущаються над іншими, вони в стосунках не будуть кращими. Не буває такого, що ой, а от зі мною він буде не такий, от я його прийму справжнього, і він зі мною буде справжній. Він і є справжній тим, що він мерзота. І це показує мультфільм. Але для всіх тих, хто любить романтику, просто зацініть, як там показали перший цілунок. Ну, погодьтеся, цей мультсеріал вартий вашої уваги. А от передостанній персонаж – це Кай. І дівчинка це чи хлопчик в українському перекладі дуже важко зрозуміти, бо вони постійно для всіх путають займенники. Вона була гравцем бейсбольної команди, вона показувала себе дуже гарно. І тут приїхала, побачила гурток софтболу і захотіла сюди. І батько не розуміє, як це проміняти справжню гру на якусь підробку. Але батько каже, я тебе люблю, буду підтримувати. І тут починає ледь не тренером з трибун працювати. І іноземці в своїх твіттерах-шмітерах кажуть, що це типу щось про ЛГБТ чи трансгендерів, що вона скриває свою особистість, не влаштовує її життя, а от потім влаштовує. Як на мене, це дуже тупорила алегорія, бо батько каже, що так, я тебе все одно люблю, і здавалося б, ну, все вписується, а потім починає її тренувати. Ну, типу, якщо вона трансгендер, давай, я зараз тебе, дівчинка, навчу бути мужиком, зараз ти в мене будеш пісати стоячи. Що за бред? От щоб люди не шукали такі алегорії, як свині жолуді під дубом, необхідні мультфільми, в яких все показується нормально. От просто прям прямим текстом. Вони потрібні людям. Так сталося. Тому дуже раджу подивитися мій огляд на Німону і чому там персонаж гей прям має бути геєм. Інакше прям весь сюжет не складається так ідеально, як він складається в цьому варіанті. І тут знов показується, як людина може просто окрилятися і літати, або прям падати під землю. І це знов дуже гарний візуал. А наступний нам покаже самого тренера, який створює прям свій ідеальний світ, такий купол, він на своєму місці, він кайфує, він в затишку. І причому він це робить не тільки для себе, а для всіх дітей. Так, він не той тренер, який хоче вивести всіх до перемоги, але він той тренер, який хоче, щоб діти отримали дитинство. Тому це гра софтбол, а не бейсбол. Здавалося б, це зрозуміло має бути кожному батьку, але ну ось ці Ідеальні батьки, божечки, як вони там чесно показані, м'яко кажучи. Коли їх не цікавить, що хоче їх дитина, їх цікавить успіх. Успішний успіх. Тож самого тренера на переживаннях роздуває, а ще його невпевненість ідеально показана цими маленькими губками, якими він щось намагається сказати. Остання серія, вона не зовсім про нього, вона поєднує все це разом, і вона розповідає вам всю цю історію, як вона завершується. І вам доведеться проявити свою фантазію, щоб уявляти, а як той чи інший конфлікт вирішувався в реальному житті без усіх цих представлень <laughs> креативних від Піксару. І це дуже круто. Ну, справді, такого натхнення від перегляду серіалу я давно не отримував, і я дякую Pixar за те, що вони це зробили. Раджу і вам отримати такі позитивні емоції і подивитися Win or Lose, ПАН або пропав. Що ще хочу додати? Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи зрозуміли ви, хто знаходився під маскою курчатки? Чи зрозуміли ви, програла чи виграла команда в кінці? І найголовніше, чи мрієте ви про другий сезон і окрему серію про хлопця, що п'є газованку? Якщо це хлопець. Напишіть мені, як ви думаєте, хлопець це чи ні. Ну а я хочу подякувати всім тим чудовим людям, що підтримують мене на монобанці, бо без них я б навряд чи для вас працював. Тож я вдячний всім, а особливо Іванні Блощаневич, але хочу нагадати, в першу чергу все-таки потрібно підтримувати ЗСУ, тому в описі кожного відео в мене є фонд Стерненка, а ви можете обирати будь-який, до якого у вас є довіра, особливо якщо хтось збирає на допомогу своїм родичам. Підтримуйте обов'язково. Бо, як ви знаєте, там за кордоном довбануте створіння, на яке всі моляться, навряд чи нам буде допомагати. Бо вони з дитинства читають «Кару і злочин». Дякую вам всім за увагу. На все добре. Цікаво, як би вони назвали гру, якщо б софтбол ще якось спростили. Ну, якби там, не знаю, м'ячик вже кидати взагалі не потрібно було. Так просто катнути по полю і клюшечкою відштовхнути. Ну, вже для зовсім слабеньких, для садочка. Окремий лайк за пародійну сцену в кіно.
Мені байдуже, що ти восьминіг. Ти частина родини.